У Чернівцях завершили перевірку закладів освіти на готовність до навчального процесу. Зокрема, мова йде про наявність укриття у ДНЗ. Відтак 15 садочків не зможуть приймати вихованців, адже не мають відповідних умов для безпеки у воєнний час. Тож, що робитимуть із дітлахами та які документи повинні надати батьки, розповідаємо у сюжеті.
У Чернівцях 10 дитсадків не працюватимуть, а все тому, що вони небезпечні, оскільки не мають відповідних укриттів. Йдеться про заклади номер 4, 9, 14, 18, 26, 39, 43, 46, 50 та 52. Ще п'ятьом закладам комісія надала рекомендації, усунувши які вони зможуть продовжити роботу.
Рекомендації, усунувши які заклади зможуть обирати або очну, або змішану форму навчання для роботи безпосередньо в цих закладах. Рекомендації є різної складності, тобто починаючи від, до прикладу, санітарних баків, починаючи від наявності необхідного реманенту, до прикладу, сокири, кирки, ломів, лопат, так, тобто те, що можна легко усунути, ну і аж до облаштування другого евакуаційного укриття.
Також важливо було дотримуватись певних вимог, тобто це площа цього укриття і є певні критерії, це 0,6 квадратних метра на кожну дитину. І відповідно до цього визначається площа, кількість дітей, які можуть навчатися очно, наприклад, в школі.
Батькам, чиї діти ходили в садки, які зачиняють, рекомендують звернутися у сусідні дошкільні заклади або в управління, де їм підкажуть альтернативний заклад. Ірина Ткачук каже, що за рекомендацією МОНу кількість дітей у групах сьогодні є обмеженою, адже у випадках оголошення повітряної тривоги працівники фізично мають встигнути евакуювати усіх вихованців.
Є два підходи. Перший підхід – у тому випадку, якщо укриття знаходиться безпосередньо у приміщенні, де знаходяться діти, то рекомендовано, щоб наповнюваність груп складала 15-20 дітей. У тому випадку, якщо до укриття потрібно вийти з приміщення і перейти, я навіть не говорю про сусідню організацію, а навіть в інше приміщення з цього ж садочку, так, в такому випадку кількість дітей у групах рекомендована в кількості 10-15 дітей.
Відтак, попередньо мова йшла про те, аби дитина відвідувала садочок, обидва батьки повинні були б надати довідки про офіційне працевлаштування. Утім, батьківську спільноту такі вимоги неабияк обурили.
То ми вирішили наразі скасувати таку умову для того, щоб проаналізувати детально, а яка ж ситуація у Чернівецькій територіальній громаді, для того, щоб розуміти, скільки батьків готові, спроможні надати такі довідки, скільки батьків реально працюють.
Станом на 2 серпня в Чернівцях працює 25 садочків, 18 перебувають на щорічній профілактиці до 10 числа цього місяця, ще 9 приймають внутрішньо переміщених осіб, а непридатні для освітнього процесу ДНЗ переведуть на простій, тож працівників не звільнятимуть, запевняють в управлінні.
Ті заклади освіти, які закриваються, будуть переведені на простій, але їм виплачується Здійснюється виплата у розмірі середнього заробітку працівникам дитячих садків. Але для того, щоб не було несправедливості, коли одні садки працюють, інші ні, то ті працівники, які працюють, і вони будуть на простої, вони будуть працювати з внутрішньопереміщеними особами.
Також є заклади, які через віддаленість укриттів зможуть працювати неповний робочий день. Мова йде про ДНЗ номер 8, 19, 23, 24, 42 та 48. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.